Глянь, какой я накачанный.
І мені смішно чути, коли там е, хтось шарахається, каже, що йому дадуть повістку. Герої, вони частіше всього бувають якраз в літературі, в книгах, життя воно трошки інакше. І, власне, мій вибір, він не про героїзм.
Мій голос тремтить ударною хвилею.
Сумую за кавою, за кавою на Рейтерській. До двадцять четвертого лютого я працював на телебаченні продюсером, в тому числі і на каналі «Культура». <laughs> Працював з Дмитром Комаровим здебільшого на проєкт там «Світ на виворіт». Займався музикою, готував реліз альбому, взагалі дебютного, який я писав два роки, навіть більше ніж два роки. Якраз наприкінці лютого, або навіть ми планували на початок березня, мав відбутися реліз першого альбому. Я не випустив альбом і не буду його випускати. В ньому вісім пісень, але вони всі російськомовні.
Ти мене розумієш, коли слів не чуєш, то просто відчуєш, побачиш крізь сон, про що наша мова, який сенс у слова, комусь невідома, а звучить в унісон.
Це дуже для мене особиста ще штука, тому що мої батьки україномовні, і моєму батьку не дуже подобалось, коли я розмовляв російською мовою. Власне, коли війна підняла ці всі важливі питання, то мені в першу чергу було е, соромно перед батьками, і це дуже дивно, що, власне, я <clears throat> намагався якось впливати на українську культуру, щось робити, а писати альбом, який ніхто так і не почув за два роки. І робив це російською мовою. Перші місяці війни, поки я там чекав відповіді від воєнкомату, задовбував воєнкома, так а що там, а що там. А, я писав сценарій, писав сценарій для французького продакшену, який з Netflix працює, співпрацює. Ну, тобто в мене було все добре з роботою, з заробітком також, а от з душевним спокоєм не дуже. Займаючись волонтеркою, думав, що мене трошки попустить, але не попустило. І що? І я нарешті все-таки задовбав воєнкома і пішов.
Глянь, какой я накачанный. Это просто куртка больше на четыре размера, чем я.
Позивний Дон Кіхот, який, як на мене, постіронічний. Він взагалі описує моє відношення до того, як я розумію своє місце тут. Персонаж Дон Кіхота, він це іронія на, взагалі, на <clears throat> тогочасну літературу, яка була занадто романтизована, рицарські походи, герої, кохання і тому подібне. І я взяв цей позивний, тому що, як на мене, також герої, вони частіше всього бувають якраз в літературі, в книгах, життя воно трошки інакше. І, власне, мій вибір, він не про героїзм, а, а про свідомість вибору і того, що відбувається. І що інакше, ну, власне, для мене інакше бути не може.
Хто тут, хто там, весь рух довкола, хто там, аби не сам, обійняв замість престола, гола без тебе, бачили з неба, як після грому прийдеш додому.
Сумую за кавою. <laughs> За кавою на Рейтарській. Взагалі для мене, як і для більшості моїх близьких тут, стандарти життя, скажімо так, трошки знизились. Якщо б раніше там, впавши на, на підлогу хліб, я б такий, а, це вже мікроби, я, напевно, не буду їсти. Тут це вже нікого не, не бентежить. Підняв, обтрусив, поїв, пішов далі. Нещодавно мені снилась постіль. Я просто прокинувся і зрозумів, що я чого я хотів би, це дуже поспати в чистій постілі, хоча б, хоча б одну ніч. Дуже скучив за цим. Скоро вийде третій трек наприкінці цього місяця. Є в португальській мові таке слово, як содат.
Saudade, saudade. Nothing more that I can say says it in a better way.
Португальська взагалі дуже прикольна мова. В них є слова, які просто одне слово означає дуже великий спектр емоцій. Ось слово «содат» означає такий добрий смуток. І тому для мене ця пісня, вона має саме такий сенс. Вона про цю втому. Всі трошки втомилися від війни, втомилися від всіх цих, як на мене, дуже важких і трагічних подій. І це не означає, що треба там переключитись. Багато хто просто переключається і займається іншими речами і починає забувати. А, але психіці треба давати відпочити. І цей трек, напевно, про це.
Щоб почули всі, як ми з'явилися.
Щоб не плакати, сміялись.
І натхненням це важко, важко, важко назвати. Це, ну, якісь внутрішні відчуття, потреби. Взагалі всі емоції у людей займаються творчим контентом, все, все сховане там. В текстах, в музиці, в гармонії. Треба трошки покопатися, знаєте. І мені смішно чути, коли там е, хтось шарахається, каже, що йому дадуть повістку, що заберуть там на вулиці чи ще щось. Тому що як я, я думав, що може я якесь виключення, що мені дуже довго не давали згоди на те, щоб я пішов служити, враховуючи, що в мене немає ніякого досвіду. А виявилося, що таких, як я, тут дуже багато, які також там задовбувалися, такі просилися і їх взяли. Тому ті, що, що їх заберуть і вручать повістку, не бійтесь. <laughs> Напевно, навіть справа не в новому, щось, чого я не знав, а навпаки, я більш впевнився в тому, що, що я справді люблю, що я справді ціную, наскільки важлива для мене сім'я і мої батьки, а наскільки я хочу в майбутньому свою сім'ю, <laughs> дітей. Але без цього кроку це, це майбутнє, як на мене, взагалі не, неможливе. Тому, тому я тут.